Для чого людині вільний водень? Зараз я вам намалюю дуже цікаву схемку, і ви все зрозумієте. Для чого потрібно шукати продукти, які вам дадуть змогу користуватися вашому організму вільним воднем. Оце клітина. Ми вже знаємо, що клітина має ядро з плюсом і з мінусом ліпідну оболонку, електрончики. Внутрі клітини є симбіотичні з нами бивші бактерії, це мітохондрії. Це наші, так би мовити, батареєчки, батареєчки, в яку входить в цю батарейку жири, білки, вуглеводи, цукор, а виходить із неї електрон, електрон, який йде на дуже корисні, життєво важливі процеси в організмі. Це завдяки наша енергія, завдяки цим мітохондріям. Продукт життєдіяльності мітохондрії – це гідроксил-група, гідроксил-радикал, О H. Це дуже найшкідливіший із всіх можливих утворень в нашому організмі – гідроксил-група. Вона виводиться з організму обов'язково, бо якщо вона не буде виводитись, клітина дуже швидко вмирає, і людина вмирає, чахне і вмирає. Для того, щоб вивести оцей О H, гідроксил-групу, додається в організмі водень. Водень об'єднується з О H-групою і утворюється вода H два О. Все. І таким чином вода з нас виходить, і людина чиститься. А звідки береться той водень? Пам'ятаєте, я вже вам писав і багато-багато розповідав, що з водою, з водою об'є-, може об'єднатися дуже корисна, ціла купа корисних елементів. Магній, калій, цинк, йод той же самий, кальцій, кремній, селен. Коли вони об'єднає-, об'єднуються з водою, то утворюється лужність, да, P H онкопротекторний, плюс утворюється вільний водень і утворюється електрон, звільнюється електрон. Ось оця реакція і допомагає нашій клітині прибрати оцей гідроксил-радикал. Але проблема в тому, що як тільки людина втрачає магній, наприклад, і калій, магній, калій, то це утворює дефіцити магнію. І тому е, правильні е, лікарі прописують е, вживання магнію і калію, кардіомагніли, магнезій, цитрат магнію, все вони правильно роблять, бо завдяки оцим дефі-, дефіцитам людина і згасає. Тому е, і потрібно шукати продукти, які будуть, е, які містять той магній і які містять вільний водень. А це наша воднева водичка, а це водневі інгаляції, і я презентую наш продукт, автором якого я являюся, це Fulvic Meta Active. Тут всі амінокислоти, тут розчинний водень і е, біоактивний магній. Мудрих нам всім вчинків!